Привіт-привіт! Сьогодні готуємо неймовірний ніжний чорничний мус. Для цього нам потрібна сама чорниця, цукор, яйце, вершки, молоко та желатин. У кошику поєдную яйце та цукор, ретельно перемішую, додаю туди ж молоко. Отриману суміш поки залишаю в спокої і з чорниці буду робити пюре. Перебиваю блендером і обов'язково буду проціджувати через сито. Ви можете цей момент пропустити, якщо вам не заважають шкірочки та кісточки. Я ж люблю, коли пюре однорідне. Його я додаю до своєї яєчно-молочної суміші, перемішую до однорідності та відправляю на вогонь до закипання. Після закипання ще хвилиночку-дві проварюю, щоб маса остаточно загустіла. У ще гарячу заварну основу додаю білий шоколад та замочений у воді желатин. Желатин не розтоплюю, я завжди кидаю просто в гарячу, він гарно розходиться. Перемішую до однорідності і охолоджую до кімнатної температури. Тим часом збиваю вершки до м'яких піків. Коли маса охолола до кімнатної температури, я з'єдную вершки з заварною основою. І якщо вам колір здається недостатньо насиченим, на цьому етапі можна додати барвник. Мус переливаю в підготовлену форму та відправляю в холод до моменту зборки тортика.